Порахуйте, скільки в кадрі котиків. Скільки котиків в кадрі? Сніжок не знаходить собі місця, тому що сьогодні у нас єврогусак. І він вже чекає, не дочекається, коли я витягну країну і буду читати. Хочу розповісти перед історію того, як я вже витягла країну, чесно вам зізнаюся, не буду брехати, я витягла, але я не можу знайти книжку, я її замовила, і вона до мене йде. Її будуть відправляти тільки завтра, можливо, зі складу. Я хотіла почитати щось, але я нічого не знайшла. Я хотіла саме придбати книжку українською, не на російській мові читати. І в цьому виявилася велика проблема, тому зараз я знімаю ще одного гусака, а той вже вийде після цього. Я сподіваюся, що з цією країною, це мої очікування від цього гусака, я точно знайду книжку, можливо, у себе, можливо, на електронці щось куплю чи скачаю. Ну, коротше, просто якийсь жах. Сніжок прям прийшов мене підтримати сьогодні. Він моя група підтримки, так? Отож, бо привіт, дорогі гусята, гусаки та гусині. Сьогодні ми вирушаємо у подорож прямо зараз. Сніжок, допоможи мені лапкою дістати. Він понюхав. Це на удачу. Тадан, тадан, тадан. Мої очікування, будь ласка, будь ласка, щоб була ця книжка з цієї країни. І що тут у нас написано? Франція. Франція. А я, до речі, в тому гусаку сказала, я вже і не сподіваюся, що мені випаде Франція. <laughs> Так ось вона випала. Це буде абсурдний випуск, насправді, наступний, тому що, ну, отак от я не змогла знайти книжку. Ну, давайте почитаємо з вами про Францію рандомні факти. Уявляєте, що французька мова є офіційною у 29 країнах, а також вона офіційною мовою є в Організації Об'єднаних Націй, до яких у нас з вами <laughs> дуже багато питань і претензій. Ну що, гусятка, шампанське офіційно не можна назвати шампанським, якщо воно не вироблено в регіоні Шампань у Франції. У європейських країнах, включаючи Францію, заборонено використовувати термін «шампанське» для ігристих вин, які не вирощені саме в цьому французькому регіоні. У випадку виготовлення такого напою де-небудь у світі рекомендується вживати термін «ігристе вино», так що майте на увазі. Треба дивитися, але я все одно буду це називати шампанським.
Це як у італійців, якщо назвеш там якось не так пасту макаронами або розламаєш ці спагетті, то вони починають прямо лізти на стіну. Так і тут, якщо називеш шампанським не шампанське, вони будуть незадоволені, скажімо так. Американська статуя свободи – це подарунок США від Франції. Я скільки живу, тільки зараз про це дізналася. Боже, як <laughs> мені трошечки соромно стало. Я думаю, цей факт буде таким одним із моїх улюблених, тому що саме у Франції в 1895 році вперше відбувся перший у світі публічний показ фільму. Давайте кумедне трошки. Саме французи винайшли парашут, велосипед, люстру та шрифт для сліпих. Найкумедніша історія походження майонезу – це те, що французи опинилися в облогу в порту, і крім яєць та олії у них нічого не залишилося. Одному кухареві спала на думку ідея збити яйця з маслом і додати прянощі, щоб хоч якось урізноманітнити щоденний раціон. Соус усім сподобався і був названий майонезом. У перекладі маонський від назви порту. Ось така чудова історія про майонез. До речі, ви любите майонез? Ми любимо, ми часто його додаємо, стараємося менше. Колись щось приготували свій майонез, але чогось він так не смакує. Напевно, там дуже багато ароматизаторів в виготовленні майонезів, що ми їх більше любимо, чим сам майонез. <laughs> Так, сніжочок. Що? Я вам говорю па-па, але не прощаюся з вами, тому що пішла я шукати французьку авторку чи автора. Я дуже хочу прочитати жінку, тому що щось я мало читаю взагалі авторок. І в цьому саме форматі Єврогусака. Тож я пішла шукати, а ви дочекайтеся мене. Ну що ж, я повернулася із свіженькими просто таки враженнями, тому що вчора вночі я дочитувала цю книжку. Але спершу я хочу розповісти про авторку, француженку, яку я прочитала. Зараз з'являється її обличчя, це Летиція Коломбані, і вона може здатися вам знайомою, і неспроста, тому що вона грала як акторка в багатьох фільмах. Крім того, що вона акторка, вона також автор сценаріїв, режисерка і, а вже ж письменниця, тому що потрапила до Єврогусачка не просто так. Вона народилася в 1976 році в сім'ї, де батько був інженером, будівельником, а мати була бібліотекаркою в коледжі, в якому потім вона навчалась. Вона розпочала свою кар'єру із дуже таких короткометражних фільмів, декількох, але потім у 2002 році вона вже виступає як повноправний кінорежисер і випускає стрічку «Він кохає мене, він не кохає мене». Чи дивилися ви цей фільм? Я думаю, що багато хто із дітей 90-х, напевно, його бачив, тому що там у головній ролі Одрі Тату. Також вона зрежисувала фільм «Мої зірки і я» у 2008 році. Насправді в неї є три книжки, і написавши першу книжку, вона продалась, розлетілася у Франції у 2 мільйонах примірників. І ця книжка називається «Коса сплетіння доль», яку саме я і прочитала. Цей роман вийшов у 2017 році. В 2019-му вона випускає другий свій роман «Les Victorieuses». І в 2021-му вона випускає свій третій роман. Знаєте, дуже продуктивно з 2017 року видати вже три романи. І, а вже ж, вона екранізувала свій роман про косу і сплетіння доль.
Dans le monde, où qu'on regarde, les femmes doivent se battre pour leur liberté, pour l'acquis de leurs droits. Ils sont menacés.
Viens là. Prends le balai qui est là. Prends ce balai!
Qui t'a frappé?
Le maître.
On doit partir, on doit quitter l'île.
Давайте ж поговоримо про цю косу, про цю книжку, яка так вразила читачів, що вона прям розгромила там продажі, стала бестселером, була перекладена на 25 мов світу. Тут у нас сюжет про трьох різних жінок. Але, як ми розуміємо, їхні долі рано чи пізно якимось чином переплітуться як коса. Перша жінка, її звуть Сміта, і вона дуже мріє дати своїй доньці освіту. Вона знаходиться і живе в Індії, має чоловіка, походить із найнижчої касти, недоторканих, які тільки то і порпаються в лайні, в прямому і переносному сенсі. Дійсно, вони тільки цим і займаються, тому що іншої роботи для них, як прибирання, не передбачено в Індії. Але вона сама дуже хотіла навчатися, і тепер, бачучи свою доньку, вона не може дозволити їй бути такою самою, як вона, так само мучитися. Ця історія мене найбільш от вразила, вона мені сподобалася по духу цієї жінки, що навіть наперекор суспільству вона хоче дати доньці те, що вона заслуговує, абсолютно заслуговує. А тепер ми несподівано по сюжету переносимося в Сицилію, де Джулія працює в майстерні свого батька, який займався такою старовинною справою, як волосся.
І саме сицилійське волосся вони купували і робили із них такі, перефарбовували його, там робили перуки. Тобто це така справа, яка потрохи втрачає оберти і вже не так плодовито приносить, як раніше. Її батько перебуває у вже передсмертному положенні, і вона дуже молода, їй 20 років. Її сестри не хочуть займатися цією справою, тож все лягає на її плечі. Вона якось має виборситися із цього, але вона ще така юна, вона любить книжки читати, вона хоче кохання, вона хоче, ну, вона ще не наситилася цим життям, а вже треба вирішувати такі дорослі проблеми. І третя жінка Сара, яка має дітей, але вона все своє життя присвятила не материнству, а кар'єрі, тому що вона працює у адвокатській конторі, навіть робить таким чином, щоб її вагітність не впливала на її кар'єру, робить все можливе. Мені її було дуже шкода. Вона знаходиться, до речі, в Канаді. І оцей от розрив жінки між роботою, реалізацією і дітьми, добре так от що змальовано. Далі я все-таки не буду розповідати про сюжет, тому що проспойлерити дуже легко. Ця книжка на 197 сторінок, вона видана в КСД, і я читала її в електронному форматі насправді. І хочеться тепер поговорити більш про те, що мені сподобалося і не сподобалося. Ну, давайте з того, що мені сподобалося, почнемо з такої солодкої пілюлі, з того, що я можу точно сказати, це було зроблено добре. По-перше, мені дуже подобається, коли персонажів багато, і навіть три персонажі – це вже забагато для такого об'єму. Наскільки розкрилися ці персонажі, це вже таке питаннячко. Але те, що ми бачимо різних жінок, те, що ми бачимо жіноцтво як таке, і те, що, можливо, всі наші долі, вони якимось чином пов'язані, і що твоє сьогоднішнє рішення впливає не тільки на тебе, але і на інших жінок, на інших людей. Мені сподобалося, що дійсно оцей от задум, неначе три пасма коси, три сильні долі, змалювання жінок не як чогось такого слабкого, що не може виборситися від чоловіка, навпаки. Тут чоловіки виступають такими більш як допоміжними, просто знаходячись поруч, вони можуть дати пораду, але вони не виступають от на перший план. Таких книжок взагалі не так багато, коли от саме жінка – це головний персонаж або жіночий рід.
І це мене підкупає, тому що знову-таки піднімаються такі питання, як фемінізм, як доля сильних жінок, які повинні встигати просто все, бути всім для всіх. І це прекрасне висвітлення ситуації з якоїсь точки зору, може, не нове, але хай такі книжки множаться, тому що, можливо, коли дівчинці потрапить ця історія, то вона зробить якісь для себе правильні висновки. Але перейдемо до таких от вже, ну, не мінусів, а те, що мені не сподобалося. Пропрацьовка достатньо посередня персонажів, і я не те, щоб хочу якось розкритикувати, навпаки, мені дуже сподобався сам задум, та його реалізація бажає кращого. Дуже помітно, що Летиція у нас авторка, яка більш по сценарному жанру, тому що дуже сухі описи. Я вже звикла якось до таких художніх, розлогих описів життя. Що я маю на увазі? Наприклад, про Сару, коли вона пише. У вестибюлю з нею спочатку вітається швейцар, потім дівчина з рецепції. Завжди той самий ритуал. Тут усі її цінують. Тобто мені нав'язують вже таку остаточну думку, що вона така-та мати, вона така-та жінка. І мені це, чесно кажучи, не сподобалося. І я таке не люблю. <laughs> Знову ж таки про Сару. Ну, я взяла приклад саме на ній, але тут це постійно робиться. Сара знала таких амбітних чоловіків, які ненавидять жінок, відчувають загрозу з їхнього боку. Так, вона стикалася з ними, але рідко коли тим переймалася. І ти такий, ну це сухо. Я хочу, знаєте що? Я хочу ситуацію, де я впевнюсь, що вона дуже відповідальна. Так, покажіть мені цю ситуацію, де вона говорить з чоловіками, і вона відчуває себе якоюсь незахищеною. Зведіть це все в сюжет, та покажіть мені це. Тобто я не хочу читати просто вона була, їй було там 20 років, вона була такою красивою, розумною і талановитою. Ти такий, ну добре, але я в це не вірю, тому що де докази, де я хочу сама дійти до цих висновків, що ця героїня розумна. Я вірю, що вона розумна, але покажіть її розум, покажіть якусь справу, де вона прям переживає, де вона в своїй адвокатській конторі щось та й досягає. Просто мені кажуть, вона кар'єристка, вона молодець, вона <laughs> така амбітна. <laughs> Я така, розумію, вона амбітна, <laughs> це добре. Або, наприклад, звичайно, її кар'єра вимагала жертв. Зворотним боком успішної кар'єри була чимала кількість безсонних ночей і два невдалі шлюби. Отут вже краще, але Я хочу подивитися, от як вона не спить, наприклад, як вона, знаєте, працює, гарує над цими паперами. От просто ситуацію мені опишіть, що вона там в своїй кімнаті чи в свій вільний час вона там не їсть, не приділяє увагу, наприклад, дітям, а все оце от в неї робота, робота, але ні, вона вміла відмежовувати. Ну, коротше, таке щось на грані фантастики насправді, тому що, ну, такі описи, вони, ну, не дотягують трошки до художнього тексту. А ще, ви знаєте, коли описувалася Смітта, то там був такий неприємний момент, що вони взагалі не мають що їсти, і коли ти це читав, тобі прямо, ну, трошечки пробирало на емоції, і вони їли смажених пацюків. І ти такий: ой, а сьогодні у них навіть і пацюка немає, типу, що взагалі поганий день. І ти такий: навіть не знаю, що краще, з'їсти того пацюка чи взагалі його не їсти. Що мені нагадала ця книга? Вона мені одразу нагадала декілька книг. По-перше, коли я читала про жінок, про таку сімейну сагу, якщо ви чули, знаєте, «Жінки і сіль». Але «Жінки і сіль», вона прямо крута книга. Вона прям прописана, красива, вона про рід жіночий, про спадання цього роду. Тут вони не так зв'язані, вони типу незнайомі, але їхні долі переплітаються. І в частині, коли я читала про Індію, мені дуже це нагадало оповідання від Аравінда Адіги «Від вбивства до вбивства» називалося. Я читала колись давно, ще є в мене тут книжка ця. <laughs> На жаль, вона російською, я б з задоволенням хотіла би побачити Адігу українською, це було б чудово. Якщо говорити, хто мені найбільше сподобався в цій історії, це Сара. Вона виглядає як щось більш-менш до мене близьке. З Джулією взагалі вийшла якась фантастична історія, а от щодо Сміти, то мені подобалася вона майже всю книгу, але в кінці щось я так думаю, ну, дивні, дивні якісь повороти. І наводиться, знаєте, от є такі якісь ситуації, типу, коли просто кидається якась фраза і залишається читач з цією фразою «роби, що хочеш» називається. Тобто не розвинута до кінця лінія думки, і таких думок багато. Може, це і добре, може, це такий задум, але сирувато якось, якось сирувато. Тому я цій книжці поставила 6 із 10 гусячих лапок. Якщо ви її читали і якщо вам сподобалося, я не претендую на якусь таку, знаєте, критиканську, там, от, я там якийсь там суперкритик тут. Просто це моє відчуття і такі от враження. Я хотіла, чесно, щоб вона мені більше сподобалася. Тому що, по-перше, я в Єврогусаку дуже мало жінок беру до уваги, а мені хочеться їх більше брати. Та коли я починаю щось шукати, то не знаходжу або навіть електронну чи паперову версію.
І це мене от якось заганяє в такий ступор, що хочеться наче жінок читати, але де б ще й взяти цих жінок? <laughs> Де б їх отак от взяти і всіх прочитати з різних країн, дійсно, тому що це жіночий голос, він надважливий, він показує стільки проблем суспільства. Саме з цього і треба, напевно, починати знайомство із культурою, тому що відношення до жінки, воно важливе, ну, до всіх відношення важливе. Яка економіка, які витрати України найпріоритетніші, яке ставлення до тварин, яке ставлення до здоров'я своїх громадян. Це все важливо, але правда, через жіноцтво це найлегше показати. Наприкінці мені б хотілося б зазначити, що я дуже надихаюся сильними жінками, що мені подобаються історії жінок, те, що витримують жінки в нашій країні, в інших країнах. Всі ці ситуації, вони розкривають людство, вони показують, як одна жінка може змінити багато всього, може змінити плин історії. І це не може не надихати. І такі книжки важливі, і мені би хотілося більше. Навіть так, навіть коли я ставлю їй там 6 із 10, не саму високу оцінку, мені дійсно хочеться про це читати, тому що коли ти це читаєш, то трошечки в тебе з'являється така гордість за цю персонажку, і ти все одно іноді з нею себе асоціюєш, якось хочеш їй, може, допомогти, може, кудись не туди повернути. Тому такі книги важливі. Я бажаю вам дуже гарних книг і також зустрічати неймовірних, талановитих жінок, з яких ви будете брати приклад. Всім добра! Па-па!